Так, добрий день всім. Це ми вже виїхали на закупи до E.Leclerc. То сьогодні виходили ми в центр. Відео є там, подивіться. А це ми виїхали на закупи. Блін, машин багато, це поки вийдеш. Не одні ми такі їдемо на закупи в такий час. А що, субота, всі після праці, там вихідні. Так, добре, ми поїхали, ну ви з нами. Що будемо покупати? Що ми там побачимо? Так, це вже ми приїхали. Бачите, тут фейерверки вже поставили, ларьочки можна покупати. Так, це вже ми всередині, на цьому такому відділі. Бачите, тут всякі різні при... ці знаряддя для кухні. Щось ми тут вибираємо. Я, правда, не знаю, що ми тут вибираємо, як воно називається, як воно виглядає. Тому Світочка сама вибирає. А ви подивіться, що тут є. Всяке різне. Що тільки не хочеш. Що ти тут дивишся? Нож? Так у нас є ножи. І такий самий весь розмір. Що, не знайшла те, що нам треба? Ні. Добре, ми побігли.
У меня не помечает.
Що? А.
Для чаш. Чаш, чайный.
А, це так цей.
Ну да, так
Чик. І заварочка завариться.
хочешь.
Ну, в принципі, зручно. У нас от чайничок намного краще. А, це для скривання кришок. Добре, ми побігли. Так, це ми вже трошки там ходимо, скупляємося. Тут зайшли до м'ясного. Це от флаки волові. Ми коли, колись брали, готували. Ну, Світочки не подобається запах, як він готовиться. Бо воно такий специфічний запах до тих пір, поки воно готовиться. Дивіться, перличка. Зараз в скидки тридцять е, злотих за кілограм. М, Дивіться, бачите, за маринована шинка. Вже готова. Е, з цим, з помаранчем, з коренем. Так, шийки. Теж перличка. Бачиш, перличка, вон скидки.
Угу.
Добре, зараз щось виберемо.
Там в м'ясному нічого маю що вибирати. Ну, да, підемо подивимося. Так, м'яса ми нічого не вибрали, бо нічого немає вибирати. Мабуть, вже всі розібрали. А це зайшло на спеції, як ви бачите. Тут купили от мускатного горіха. Зв'язочки такі от. Е, я не знаю, як вони можна назвати. Ну, бачите, називається аніш. Імбір мелений. Це будемо будем готувати гжанець. Е, глінтвейн. По-другому. У нас інші е, приправки є. А це ми докупили. Ми взяли цукерочки на новорічні свята, батарейки на гірлянди, ну і кухонні такі штучки. Ці яких. Ну, ви поняли. Добре. Так, зайшли на зелень, хотіли купити якусь травички нам, а немає такої хорошої. Вся вже прив'явша, такі, от бачите, такі листочки, і вся в основному не дуже не, не свіжа. Добре. О, грибочки такі, дивіться, прикольненькі, маленькі, такі красивенькі. Такі самі от білі. Та я хотіла так показати швидко. Маленькі такі. Кукурузки такі. Ну вона ж не смачна, навіщо це таке? Ну хтось його ж покупає. Добре, пішли ми. Так, це ми вже скупилися. Йдемо до машини. Зараз упакуємося, і ми вирішили піти ще сходити на ярмарок. Да, Світочка? Походить, погулять, нагулять цей. Ой, зараз відкрию. Так. Піти прогулятися ще раз на ярмарок. Тут вам, бачите, зараз покажу вам ціни. Трошки зараз приближу. Оп. Дивіться. М, Так, дизель п'ять сімдесят п'ять, дев'яносто п'ятий п'ять п'ятдесят дев'ять, дев'яносто восьмий шість тридцять дев'ять, газ двісті шістдесят дев'ять. Добре, зараз упакуємося, да йдемо на ярмарок. Так, це ми вже на ярмарку. Взяли пакжанцю. Світочка, покажи свій. Ось такий у нас гжанець. Поп, теплий. Ну, ярмарок ви бачили, а хто не бачив, то подивіться. Трошечки прогорніть назад, і там видно. Тут ялинка така засвітилася.
Ммм, такий теплий, смачний гжанець. І зараз підійдемо, там поставили нам таку капсулу, в капсулі машина. І зараз я вам все покажу. Так, це, мабуть, вже наші там готові. Заказали ми такі от прянички. О, зараз от покажу, от вони, отакі. Чи як це? Це не прянички, як я сказав? Це типа рурки такі. Добре, йдемо забирати. Ну, це таку от вафельку ми заказали. Е, яку? Рафаела, да? Отак.
Да.
А не вафелька, ну така, не знаю, як ручка така.
Рурка.
Да, ручка така, трубочка. Йдемо далі, тут от музиканти грають. Бачите? На, а я не знаю, це на баяні чи на гармонії, як?
Може, акордеон?
А, ще й акордеон є. Я просто цієї разновидності навіть не знаю.
Я думаю, це акордеон.
Да?
Акордеон.
А, ну я не знаю. Ну, мені подобається, як оце звук, бля, це ж жива музика. Це. Добре, пішли ми. Тепленько. Красиво. А, оце ж ми сьогодні утром були. Світочки говорять, треба було знімати, типу, коли воно світиться вечором. Ну от, вам ми знімаємо. Отакі от інсталяція. Собачка тут, типу, так, і овечка. Добре, побігли ми.